Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса умивали рідні очка ясні, і цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля почала прилітати в сни мої звіддаля, і ласкава, як мама, і мов казка, без меж. Ти коли мене, тату, в землю ту повезеш? Ой, дитя моє, ластів'я моє, народив тебе теплий край. То Вкраїнонька нас пригадує, стука в серденько, прилітай. Не загою віки я в ту землю путь, там слова пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ. Я посивів тут, а живу я там, тих сердечних пут не розбить літам. Там, де ти біжиш, я біжу малий, в ріднім краї жить я судьбу молив. Обцілують хай твої ніженьки землю матірну у доріженьки, у доріженьки, у яруженьки, білі лебеді, сиві руженьки. Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса умивали рідні очка ясні, і цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, і, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Вранці очі, як мальви, у дитяти цвіли. Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли? Край дороги тополя там, як Божа сльоза, там живе наша доля, там живе, не згаса. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.